Доброго дня, мої діти! Сьогодні ми будемо з вами знайомитись з математичними знаками. Це більше, менше та дорівнює. Їх використовують для порівняння кількості предметів або чисел.
Знак більше завжди дивиться вправо. Знак менше завжди дивиться вліво. Запам'ятайте, малята, гострий кут знаків більше і менше завжди спрямовано у бік меншого числа. А якщо кількість предметів рівна, тобто порівну, використовують знак дорівнює.
А зараз пропоную повправлятися у використанні цих знаків.
Порахуємо мухомори. Позначимо їх відповідною цифрою. Рахуємо опеньки. І також позначаємо їх відповідною цифрою. А який знак ми між ними поставимо? 3 більше, ніж 2, тому ставимо знак більше. Дивиться вправо і спрямований до меншого числа. Вираз читається так. 3 більше, ніж 2. А зараз рахуємо горішки. Позначаємо його відповідною цифрою 1. Рахуємо жолуді, позначили цифрою. Який знак поставимо зараз? 1 менше, ніж 3, тому ставимо знак менше. Вираз читається так. 1 менше, ніж 3. Рахуємо шишки, позначаємо відповідною цифрою, рахуємо горішки і також позначаємо відповідною цифрою. Ми бачимо, кількість шишок і горішків однакова, тому ставимо знак дорівнює. Вираз читається так. 2 дорівнює 2. А зараз порівняємо кількість птахів. Одна сова на дереві і дві ворони. Позначимо одна сова цифрою 1, дві ворони цифрою 2. Ставимо знак. 1 менше, ніж 2. На галявині гралися зайці та олені. Скільки зайців було? Позначили відповідною цифрою. Скільки оленів?
Кого більше? Ставимо відповідний знак. 3 більше, ніж 2. А зараз порахуємо з вами лисичок. Позначимо відповідною цифрою. Рахуємо білочок і теж позначаємо відповідною цифрою. Ми бачимо, кількість рівна. Тому ми ставимо знак дорівнює, тобто читаємо вираз 4 дорівнює 4.
Молодці! Сподіваюсь, знаки ці більше, менше та дорівнює ти запам'ятав. Дякую вам, діти, за роботу. Найкращого вам всім дня. До побачення!